Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Про ситуацію на цій ділянці і не тільки будемо говорити далі, бо зараз з нами на зв'язку Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач. Пане Олександре, доброго вечора вам.
Наші вітання.
Вітаю.
Почнемо, звісно, з ситуації в Авдіївці. П'ятниця тринадцятого жовтня, вона стала чорною для Авдіївки, тому що ворог зухвало обстрілює цей населений пункт. Ми показували світлини зруйнованої п'ятиповерхівки. Пане Олександре, ми щойно цитували Віталія Барабаша, це начальник Авдіївської міської військової адміністрації. Окрім того, що ми щойно його зацитували, я хочу додати ще одне його повідомлення. Він сказав, що окупанти поставили собі чергову дату захоплення Авдіївки і вийти на адміністративні кордони Донецької області до тридцять першого грудня поточного року. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому саме ця дата і чи є шанс у ворога виконати те завдання, яке перед ним поставило вороже командування?
Шансу нема жодного. Тут, скоріш, навіть не стільки вийти на кордони Донецької області, бо це адміністративні межі, бо це взагалі нереально для російських окупантів, а скоріш саме взяти в оточення та захопити саме місто Авдіївка. Ось саме цей план, він виглядає більш, скажімо так, в розумінні російського командування, більш реалістичним. І вони намагалися саме за рахунок першої хвилі наступу, починаючи з десятого жовтня, вони намагалися саме реалізувати, в першу чергу, оточення, елементи оточення, вихід на рубежі, які б дозволили б контролювати основну логістичну артерію, яка йде саме до Авдіївки, я маю на увазі саме трасу нуль п'ять сорок два, взяти її під вогневий контроль. А це можливо було б зробити тільки з виходом на праву сторону від залізної, залізничної дороги та захопленням, наприклад, села Степове, або по просуванню Водяного, з Водяного в напрямку села Тоненьке. Але вони не змогли цього реалізувати. Отже, перша ж хвиля закінчилась в них фіаско. Але це був перший ешелон. Так, його було знищено. Він має серйозні втрати, там більшість підрозділів має некомплект вже за особовим складом, чи знищене повністю, втратили боєздатність. Але є другий ешелон. І зараз другий ешелон починає діяти, тобто ті, займати ті рубежі, які, ті позиції, які вдалося захопити росіянам, це перший момент. Другий момент, вони будуть е, продовжувати ці спроби, хвиля за хвилею, просуватися та захоплювати якісь нові позиції, щоб, ну, реалізувати в якоїсь перспективі спочатку саме план по оточенню або взяттю, по, під вогневий контроль нуль п'ять сорок два.
Пане Олександре, це Авдіївка. Що відбувається на інших напрямках, зокрема в районі Бахмуту? Що можна сказати про Куп'янський напрямок, ну і український а, наступ в районі південних територій? Що про це можете сказати?
Саме ситуація біля Бахмуту, вона а, демонструє те, що усі ці плани щодо до нового року вийти на адміністративні межі Донецької області, вони не реалізуються, хоча б тому, що на прикладі Бахмуту це а, південний сектор, це Кліщіївка, Андріївка, а, напрямок траси нуль п'ять тринадцять, саме відбувається просування Сил оборони України. Це а, перехід на праву сторону залізниці, це наші, після того, як наші війська вони закріпляться по ліву, ліву сторону, вибачаюсь, після того, як ми закріплюємось на лівій стороні від залізниці, розпочнеться продовження нашого руху на нуль п'ять тринадцять. Отже, в них нема можливості зараз там якось утримувати свої позиції. По Лимано-Куп'янській вісі вони також намагаються зараз переходити в якісь більш-менш такі масштабні наступальні дії. В напрямку Макіївки, наприклад, зараз вони відбуваються. Але ми вже бачили, як Лимано-Куп'янська вісь була епіцентром їх наступальних дій ще в минулого літа. Вони не змогли реалізувати поставлені е, задачі. Отже, є сумніви, досить суттєві сумніви, що вони зможуть прорвати нашу лінію оборони зараз. І Запорізька область безпосередньо, там вони намагаються закрити усі прогалини в обороні ресурсом, людським ресурсом. Це, звісно, гальмує наше просування. Бо вони витрачають досить серйозну кількість підрозділів, які стягують з інших плацдармів. Але, знову ж таки, до нескінченності вони не зможуть реалізовувати цей, ось таку тактику, хоча вони намагаються виграти таким чином час в розумінні російського командування. Погодні умови через деякий час будуть несприятливі для нашого наступу, тому вони саме людським ресурсом затикають дири, щоб виграти час для настання несприятливих погодних умов.
Пане Олександре, Сирський буквально нещодавно повідомив про те, що Росія намагається оточити згаданий нами сьогодні Куп'янськ. А він відвідав безпосередньо частини, які знаходяться на тому відтинку. Командувач сухопутних військ Збройних сил України говорить про те, що армія ворога, вона відновила свої ресурси. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого вони це зробили?
Десь приблизно з другої половини серпня вони зменшили інтенсивність, значно зменшили інтенсивність наступальних дій по Лимано-Куп'янській вісі. Вони відводили свої підрозділи від лінії боєзіткнення, які втратили боєздатність, і вони відновлювали цю боєздатність, використовуючи як мобілізаційний потенціал, і все ж таки вони кожного місяця мобілізують від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч особового складу, а також вони загнали в Луганську область двадцять п'яту загальну військову армію, це новосформована загальна військова армія, і за рахунок цього ресурсу змогли відновити деякі зі своїх підрозділів, які понесли серйозні, достатньо серйозні втрати, щоб не мати можливість більше виконувати бойові задачі. На відновлення в них пішло десь приблизно півтора місяця, і зараз вони розпочали нову хвилю наступальних дій після цього відновлення.
Пане Олександре, коли ми говоримо про наступ наших військ на південних напрямках, ключове завдання, так, це дійти до Кримського півострова, аби таким чином унеможливити власне атаки з боку агресора на Україну і для того, щоб Крим якомога швидше став українським. Але і до того часу ми з морської частини, скажімо так, періодично нагадуємо, що Чорне море то є українське. І ось і нещодавне влучання в два човни російського флоту були достатньо результативними. Чи це підтверджує той факт, що Росія втратила панування в Чорному морі? І знову ж таки те, що вона перебазовує свої кораблі в бік Новоросійська, це зайвий раз підкреслює.
Це вже давно є фактом, що Чорне море не є безпечним для російської чорноморської флотилії. І тут е, нема питання, це е, буде десь поблизу Севастополя, бухта Севастополя, чи це відкрите Чорне море, чи це буде якийсь порт в Новоросійську, чи іншому якомусь місті е, південно-західної частини Російської Федерації. Ні, е, взагалі Чорне море є для них вже небезпечним. Єдине безпечне місце найближче для російської чорноморської флотилії – це Каспій, Каспійське море. Ось туди хай і перебазують а, цю свою флотилію. Але переважно є проблематика в них. Це повітря, яке вони не контролюють, це надводна частина Чорного моря, яку вони також не можуть контролювати, і чи, з деяких пір це ще й підводна частина Чорного моря. Отже, три в одному. І росіяни ніяк не можуть впоратись саме з проблематикою цієї загрози.
Пане Олександре, але на Каспій через Волгодонський канал?
Ну а чому ж ні? Вони ж е, свого часу з Каспійського моря регулярно е, перебазовували в Азовське та Чорне море свою Каспійську флотилію, її е, десантну складову. Отже, внутрішніми водами вони цілком можуть евакуювати свої військові кораблі, хай будуть собі в Каспійському морі, навіщо вони тут потрібні.
А гирло Дону для нас є досяжним, вибачте?
Але у російському Все залежить від того, яку саме номенклатуру ракетного озброєння вони а, можуть використовувати. Але для них є це проблематикою. Вони використовують крилаті, якщо ми говоримо про морську компоненту, вони використовують дозвукові крилаті ракети морського базування. Отже, коли буде здійснюватись навіть пуск, то він буде помічатись набагато, фіксуватися набагато раніше. Це так само, як Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. Коли здійснюється їх пуск, то ми знаємо, що десь приблизно через годину, півтори години вони війдуть в наш повітряний простір. В нас значно більше можливості підготуватися нашим засобам протиповітряної оборони. Це перший момент. Другий момент – це а, саме а, нашим е, громадянам також е, якось е, зберегти своє життя, захистити себе від ймовірних ударів по е, їх містам.
Пане Олександре, ми маємо та з вами прощатися, але в мене є ще одне коротке питання, і я буквально обіцяла півгодини тому глядачам, що будемо стежити за мапою повітряних тривог.
До речі, про
Запорізька область, на превеликий жаль, додалася, вона зараз червона на мапі. І моє питання наостанок до вас, пане Олександре, якраз про те, що здійснює Російська Федерація по відношенню до усіх регіонів України. Давно ми не фіксували в небі стратегічну авіацію, певна така пауза, і вона все ж таки мирних громадян, вона лякає. Що ворог зараз накопичує свої ресурси для того, щоб завдати такого нищівного удару? Якщо можна коротко, буду вам вдячна.
Саме так, з двадцять першого вересня вони не використовували крилатих ракет авіаційного базування Х сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять. А оскільки в них є власне виробництво, вони мають можливість не тільки ремонтувати те, що залишилось на складах та центрах збереження, а й виробляти. Отже, зараз відбувається процес саме накопичення, на жаль.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що були з нами на зв'язку, за ваші коментарі. Нагадуємо, Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Говорили, зокрема, про ситуацію на фронті і про те, що нас чекає, які сюрпризи неприємні готує нам російська армія.